Величезний привіт, запрошую вас в магазин Prostor. Подивимось сьогодні, які акції в магазині Prostor. Дякую за коментарі та дякую за ваші вподобайки. Так, одразу буду говорити оцю найнижчу суму. Це загальна сума. Ну, скажіть мені, я вам скажу. Основна, да, сума 102 гривні і з карточкою Prostor 86,70 гривень. З карточкою приходите, оформляєте і буде одразу знижка. Я тут купував собі мочалку ось таку. Мені вийшло за 69 гривень. Просто називаєте свій номер телефону і вже по номеру телефону ваша карточка буде, знижку одразу буде. Тобто не за 81 гривню я купив, а за 69 гривень ось таку мочалку рукавиця двостороння. Дуже хороша, задоволений нею. А це в нас, я не знаю, що таке красиве. Гелі для душу, вони йдуть парфумовані. І дивіться, яка гарна банка, потім можна її використовувати. Це як дозатор для мила. Да, або для геля для душу переливати. 86 гривень така ціна такої. Так, добре. Ну що ж, подивимось ще якісь цікаві товари. Гель для душу, кремовий гель для душу. Скільки тут його? 750 грамів. Ціна 96 гривень. А це йдуть ось такі великі літрові по 113 гривень зараз. Я думаю, що лаванда круто пахне. Я навіть хочу її понюхати. Дивіться, всі розібрали, ці всі стоять, а лаванду розібрали. Класно пахне. Дуже цікаво, знаєте, дивитись якісь новинки, понюхати, можна навіть і придбати. В просторі багато таких цікавих новинок, де ніде таких немає. За 71 гривню можна придбати також ось такий цікавий гель для душу. Об'єм 500 грамів, теж непогана ціна. Дивіться, також іде лаванда. Це Турція. Це Турція. Ой, а ця ще різкіша. От дивіться, оця взагалі ще різкий запах, релакс. Крута. А це що у нас? А це у нас гель для душу. Тут цілий літр 113 гривень. Ну, от, мабуть, все одно вигідніше купляти великий гель для душу, ніж такі мацюпоньки, от бачите, по 60 гривень. Ось від Viva є по 35 гривень. Тут об'єм у нас гель для душу. Не бачу об'єма. 460 грамів. Вже не дотягнули до 500. Ось просто навожу приклад. По 74 гривні гелі для душу Фа 250 грамові. То, звісно, мабуть, краще взяти великий літровий за 113. Тут також бачу якісь цікаві зубні пасти Dental. Мені здається, такі раніше у нас були. Так, скільки тут грамів? 44 гривні, 100 грамів. Тут багато різних є.
Я пам'ятаю цю Луксію дуже-дуже давно. Вона з'явилась також на нашому ринку, мило ось це. Воно зараз по 19 гривень. Тут є різні-різні аромати. Дуже хороше, якісне мило. 24 гривні мило Палмолів. Так, хто полюбляє дуру, можна придбати дуру за 23 гривні. І гліцеринове по 31 гривні. Спробуйте, дуже хороше це гліцеринове, мені подобається. Зараз діє акція на дуру в просторі. Купуєте одну і на другу одиницю знижка 50%. 92 гривні одна упаковка. І другу можна придбати зі знижкою 50%. Три види тут. Оливкове мило тверде, зараз цей набір 39 гривень. Це вже трошки більше, це також іде Турція, 58 гривень. Є яблуко, але я аромат навіть сюди чую. І лаванда пахне. В просторі ось так накинуті бомбочки для ванни, можна брати різні-різні. Знаю, що малеча полюбляє. І завжди, коли я знімаю деколи відео, хтось із дітей кричить: "Мам, можна, можна, можна взяти бомбочку?" Пам'ятаю, коли тільки вийшли дезодоранти Axe, всі, мабуть, купували їх. Axe великий гель для душу 119 гривень, вага 400 грамів. Чоловіча Rexona спрей 98, Old Spice 84, маленький. Не знаю, ніколи не користувався ось цими антиперспірантами, навіть 5 в одному проти поту, запаху, плям, бактерій і швидко висихає. 94 гривні. Ой, дивіться, я навіть і забув, що такий існує гелевий Old Spice. Бачите, а ось тут в просторі він є. Він дуже хороший, давно я його купував, дуже давно. Дійсно крутий, 101 гривня. В акції зараз шампунь "Чиста лінія" для всієї родини, для будь-якого типу волосся. 250 грамів, 42 гривні. А ось шампунь Тео 350 грамів можна придбати за 34 гривні. Також ще тут є якісь додаткові шампуні Volume, це, мабуть, об'єм. Це не знаю, що це таке. По 34 гривні.
Так, ось такий шампунь-кондиціонер вироблено в Україні, цілий літр 34 гривні майже. Так, мені цікаво, по скільки фарби для волосся в просторі L'Oreal Preference по 252 гривні, L'Oreal Casting Creme Gloss 183 гривні, Revlon 141 гривня. Угу. Так, що тут у нас ще з жовтими цінниками? Бачу від Garnier Color Naturals крема по 74 гривні. 61 гривня рябина. Чи рябина по-українськи як? 61 гривня. І Екміколор 60 гривень. По 100 гривень фарби від Schwarzkopf Go To Be. Так, тут є крем-фарба для брів по 19 гривень. 55. Коричнева, темно-коричнева та чорна. Як тут пахне, дивіться, тут також є парфумерія. Цікава. Так, бачу ціни від 370 гривень. Такі незвичні, знаєте, а заходиш в інший магазин, вже б так привично, а тут трішки ще незвично. Ну, в принципі, можете зупинити, якщо вас щось зацікавить, і подивитись. Тут є тестери, також можна прийти і набризкатися. Так, це вже пішли чоловічі аромати. Жакоб Батіні. Дивіться, які цікаві, фруктові. Тут навіть на кожному написано східні ноти, фруктові ноти, водяні ноти. Ой, такий свіжий. Так, цитрусові. Це добре, так, коли, бачите, стоять одразу ноти парфумованої водички показують.
Підказати, можливо?
Ні, дякую. Акція зараз 1 дорівнює 2 на деякі йдуть позиції. Купуєте одну і просто можна обрати другу у подарунок. 428 гривень. Можна обрати дві пляшечки ароматів. Тут же трішки дешевші йдуть по 152 гривні, 135 та 177 гривень. Так, але світових брендів я не бачу. Gloss, Giordano Parfums. Тут я не бачу.
Давайте подивимося, які ціни зараз на шампуні у Просторі. Бачу в акції Pantene по 96 гривень 400 грамів, а по 94 гривні бальзам 200 грамів Pantene по 103. Head and Shoulders можна придбати за 134 гривні. Вага, здається, 360 грамів, да, вже не 400. А ось великий 253 гривні, вага 540 грамів. А ось є і 400 грамові. Я знайшов, вони 144 гривні. Виготовлено в Румунії. Шампуні Clear 400 грамів 135 гривень. Elseve можна придбати за 117 гривень великий. 400 грамовий. Ніколи не акцентую на маленький, тому що економніше купляти, звичайно, великі. Вони зараз усі в акції по 117 гривень за потребою вашого волосся. Цікавий, я такий не бачив Clear проти лупи. Сила росту, мінеральна глина, розмарин. Мінеральна ще й глина. Хочу понюхати. Ой, круто пахне, взагалі круто пахне. Незвично так. Так, ну вони по 135 гривень. Надзвичайно класний запах, освіжаючий, прям лісова свіжість після дощу. В акції шампуні Dove по 120 гривень 400 грамів. І також можна придбати бальзам ополіскувач, об'єм, розкішний об'єм 84 гривні, 200 грамів. Це також якась новинка, цікава. До речі, я купив теж такий шампунь, яким ніколи не користувався. Шампунь 250 грамів для догляду за волоссям. Зволожує та балансує шкіру голови, усуває та запобігає появі лупи. Теж цікаві купив. Я потім ми з вами все будемо дивитися, роздивлятися. Я буду розказувати на відео кльові та фігові. 92 гривні. А це у нас іде також шампунь Туреччина 400 грамів 126 гривень.
Я перепрошую, у нас так
Так, це у нас іде Чехія, оці шампуні, вагою 350 грамів. Також вони йдуть зараз в акції. Оливкова олія, кокос 2 в одному. Ось йдуть по 350 грамів і ціна 63 гривні. Може, ви хочете зі мною познайомитись?
Дякую.
М?
Ні, дякую.
Ні?
Так, ну просто консультант підійшов і каже, що зйомка заборонена. Так, добре, ходіть ще щось подивимось цікаве з вами. А тут великі йдуть, 126 гривень, а тут цілий літр. Також цікаві. Просто збила мене консультантка своїм чарівним <laughs> поглядом. Так, ну це літрові 126 гривень. Пляшка з дозатором іде. Добре. А це, мабуть, ідуть професійні шампуні. Так, це виробництво Корея. Це виробництво йде Корея, є переклад, кондиціонери і бачу також шампуні. Вони зараз по 228 гривень, 400 грамів пляшка йде з дозатором. І це також, мабуть, іде Корея. Да, Корея йде 322 гривні. Пляшка також йде з дозатором, тут 500 грамів. Гарні такі упаковки йдуть. 322 гривні. Також можна вибрати для будь-якого волосся. Також кондиціонер з червоним женьшенем та камелією. Цікаве також поєднання. Напишіть в коментарях, хто користується взагалі корейськими засобами, не тільки шампуні, кондиціонери, а взагалі корейською продукцією. Будемо вам вдячні за коментарі. Італія номеро, усім знайома. Тут вага цілий літр, 330 гривень. Зараз зі знижкою також номеро ці бальзами, <clears throat> шампуні, точніше. Привик, що бальзами йдуть в таких упаковках, а шампуні для волосся 211 гривень і 330 гривень літровий шампунь Італія номеро. Давайте роздивимося, які тут дезодоранти йдуть зараз в акції. Рексона по 82 гривні антиперспірант, Dove по 92 гривні майже і Nivea 77, 78 гривень майже. Це простенькі, мабуть, дезодоранти чи антиперспіранти. Ні, це дезодорант. Це не антиперспірант, по 57 гривень. Найдешевші зараз. Зі знижкою зараз продукція Eveline, денні або нічні креми можна придбати за 156 гривень 50 грамів. Навіть напише, а можна використовувати, бачите, або вдень, або вночі. Eveline йде сироватка для обличчя 138 гривень. Також в серії Gold. Нова серія Gold, я її не бачив раніше, тому вам також показую.
Платінум. Бачите, як цікаво підібрано платінум, і також упаковка така, як платина, іде 136 гривень ці креми. Так, я навіть ось такий засіб знайшов. Виробництво Франція. Це йде сироватка з гіалуроновою кислотою, вона майже 300 гривень. Не бачу об'єм, не бачу, скільки тут грамів, бачу 30 грамів. І також із цієї серії Bioten можна придбати денний або нічний крем за 266 гривень. Дуже цікаво. Для шкіри навколо очей також є 15 грамів, як всі йдуть. Всі креми для шкіри навколо очей 266 гривень. Із цієї серії також я бачу, ну от зараз знижки мінус 30, догляд проти зморшок на цю фірму Bioten. Також є гель для вмивання 118 гривень. Цікаво, цікаво, 200 грамів. Це у нас іде міцелярна вода для обличчя 400 грамів, 106 гривень. Біотен чи Біотін. Так, ну і тут ще у нас заховалось. Тут у нас заховалося також для вмивання міцелярний гель і міцелярна вода. Бачу, з цієї фірми також є засоби трішки дешевше, вони йдуть по 153 гривні. Гідро XL, сироватка для шкіри обличчя 30 грамів, 189 гривень. І креми також зволожуючі. Креми по 165 та 153 гривні, 50 грамів іде упаковка. Це також все Франція. Ну от щось таке цікавеньке. Я думаю, вам цікаво. Мені цікаво подивитись щось нове. Акція L'Oreal. Купуєте засіб і отримуєте ще подарунок додатково. Бачу, зволожуючі сироватки, вони дійсно дуже добре зволожують. Геній увлажнення раніше тут було написано. Вони зараз по 342 гривні зі знижкою. Цікаво, який подарунок. Я бачу, що до усієї продукції L'Oreal йде подарунок. Я запитав консультанта, просто йде сироватка для шкіри обличчя, а вона йде як тестер, така, знаєте, як одноразова, спробувати ось. Ну, деколи буває дуже хороша акція. Я от минулого разу, здається, коли це було акція в L'Oreal, в осінь, осінню була, да, термос. Можна було придбати, купуєте два будь-яких продукти L'Oreal і в подарунок термос L'Oreal. Ну, у мене він стоїть запечатаний, <laughs> чекає свого часу. Ну, все тоді, дякую вам за перегляд. Я думаю, вам цікавий огляд із простору, тому що наступне відео будемо подивимось чистячі, миючі для прання, для прибирання. Я думаю, також буде цікаво. Усього вам найкращого, мирного неба, міцного здоров'я та економних покупок.